Слава Богу. Благословіння від Господа – це діти, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні квіти, що лиш на час подаровані нам. Бог нам вручив цей подарок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до Небесного Царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика, лежить на батьках. Діткам вказати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно. Хто, як не мама, обніме і втішить, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, всюди чатують пастки сатани. Як нам, батьки, всім молитися треба, щоби спаслись наші дочки, сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб зберегли себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву та не блукали в нічній темноті. Будуть підняти хай крила молитви в тата і в мами, в бабусь, дідусів, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що в цім світі засів. Щоб зруйнувати усі його плани, станем в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти, зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук твоїх вкрасти не дай, Отче милий, сам поселися у їхніх серцях, дай їм наснаги, духовної сили вірними бути аж до кінця. Хай твоє око над ними скрізь буде, ти стережи їх і впасти не дай, щоби диявол не міг їх торкнутись, душ їхніх вічних і втратити рай.
Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив. Мами, бабусі, брати, християни, не припиняйте своїх молитов, сміло, відважно у бій за них станем, Господа щиро просім знов і знов. Хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, що були з Богом всі діти і внуки, славили ім'я святе по всі дні. Амінь.